Привіт, друзі! Вже майже всі зробили свої карти бажань, але тим не менш я вирішила вам розповісти, в чому можуть бути підводні камені, які завадять втілити в життя ваші цілі, які ви вже навіть підготували. Якщо ще не підготували, ніколи не пізно почати для себе, чи рік, чи новий етап життя. Я завжди люблю ділити на певні відрізки і фіналити святкуванням чогось або готуватися якось особливо до початку чогось нового. І так, що не спрацює, це якщо у вас маленькі картинки, ви закинули десь на невидиме місце. Я роблю видимою, але я завжди її всюди переміщаю. Якщо ваша карта бажань у вас не постійно на очах, то краще все-таки встановити якісь певні дні чи певний ритуал, який хоча б раз в декілька днів, раз в тиждень буде вимагати присутність цієї карти і розгляду цієї карти, чи під час медитації, чи просто коли ви сумуєте, аби сильніше відштовхнутися, як то кажуть, від дна.